Уже навесні на території Ірпінської центральної міської лікарні розквітне ціла алея тюльпанів. Квітковий простір як символ надії та відновлення тут створюють не випадково. Він дуже добре проглядатиметься з вікон майбутнього пологового відділення у новому медичному центрі.
Сьогодні наші медичні працівники організували разом із нашими благодійниками, висаджують тисячу тюльпанів. Ми вирішили це зробити самі, саме на цій локації, поруч з нашим новим медичним центром, в який ми незабаром маємо, сподіваємося, переселимось. І кож... навесні, коли зацвітуть ці прекрасні тюльпани, це буде такий квітучий простір, який буде нам нагадувати про надію, про відновлення.
Акцію «Тюльпани для відновлення» організували громадська організація «Ранні пташки» та компанія «Thermo Fisher». Протягом кількох днів такі висадки проходять одночасно у п'яти лікарнях України. І приурочені вони до Всесвітнього дня передчасно народжених дітей. Його відзначають сімнадцятого листопада.
Тішить те, що навесні вони розцвітуть, і це придасть нашому і місту, і нашому новому медичному центру фарб яскравих.
І нам буде приємно дивитися з віконечка, і пацієнтам буде приємно дивитися. Всім буде приємно.
Разом із медиками цибулини висаджували і благодійники.
Локація близько до, до мене, і я вирішила теж взяти участь. І ще я дуже люблю тюліпи. Це мої улюблені квіти. Я народилась навесні, коли вони квітнуть, і тому уявляю, як це буде класно. Тому, тому ми тут.